Шановні колеги, депутати, присутні, займаємо місця, починаємо роботу. Быстрее, быстрее, проходим, занимаем места. Ляжем, Селезнев не здоровье. Так, шановні колеги, в зв'язку з займаємо місця, в зв'язку з необхідністю проведення оперативних заходів по прийняттю в експлуатацію об'єкту фабрика «Кухня» виникла необхідність внесення змін до програми реформування та внесення змін до місцевого бюджету. В зв'язку з цим розсідаємося, колеги. Тому виникла необхідність перед сесією розглянути в новій редакції ці два проекти рішень. Тому проводимо спільне засідання постійних комісій. Для проведення засідання нам необхідно обрати головуючого. Депутати ближче підсаджуються. Сергій Олександрович, Віталій Олександрович, тут міста є, щоб не було розриву. Підсаджуйтесь ближче. Для проведення засідання нам необхідно обрати головуючого і секретаря. Які будуть пропозиції? Загребельний, Погоріло. Будуть інші пропозиції? Нема. Є пропозиція за головуючого секретаря проголосувати одним голосуванням. Надійшла пропозиція головуючим Загребельного, секретарем Погорілу. Хто за? Проти? Утримався. Колеги, не мішайте нам працювати. Ну, я прошу тиші. Одноголосно. Прошу, Дмитро Юрійович, Яна Вячеславовна, займати місце.
Ми теж за.
А я
Я быстро, я тут уже справлюсь.
Та що ж как-то?
Это вам, наверное, да? Это вам?
Доброго ранку, шановні колеги депутати. Розпочинаємо. Будь ласка, тиша.
Нема звука, Саша.
Розпочинаємо спільне засідання постійної комісії. Перед початком засідання проведемо процедуру ідентифікації. Будь ласка.
Загребельний.
В залі.
Довгань. Кіпкало. Орищенко. Лійченко.
В залі.
В зале. Да?
Да.
Поляков. Бахвалова. Калюжний. Солоницький. Левченко.
Немає. Безуглий. Долгополов. Хрипко. Криворучка. Зикова. Погоріла в залі. Зубов. Зеленський Олег. Свиридова. Король.
Більше ж тут змін ніяких, да?
Абора.
Більше змін нема ніяких, ПКП.
Тертишна. Кутя. Рясна. Артеменко. Бакулін. Гагун. Кожевник. Заскалкіна.
Вона скаже.
Присутня онлайн.
Дякую. Ткачук. Зеленський Володимир. Натягов.
Олег.
Литвинов. Скрипник.
Кворум є, колеги?
24 в залі, один.
24 в залі, один онлайн. В зв'язку з невеликою кількістю питань пропозиція провести без використання електронної системи. Не буде заперечень, колеги? Хто за, підняттям руки? Проти, утримався. Одноголосно. З порядком денним усі ознайомлені? Чи будуть зауваження, пропозиції до порядку денного у колег-депутатів запрошених? Ні, тоді голосуємо за порядок денний в цілому без змін, будь ласка.
Загребельний.
За.
Довгань. Кіпкало. Лійченко. Бахвалова. Калюжний. Солоницький. Безуглий. Долгополов. Хрипко. Криворучко. Зикова. Погоріла за. Зубов. Зеленський Олег. Абора. Тертишна. Кутя. Рясна. Бакулін. Кожевник. Ткачук. Натягов. Скрипник. Заскалкіна Оксана Михайлівна.
За. За.
Всі за.
Порядок денний затверджено. Шановні депутати, два питання пов'язані між собою. Пропозиція заслухати їх, а проголосувати блоком, щоб швидше було. Не буде заперечень, колеги? Ні? Тоді переходимо до розгляду першого питання про внесення змін до рішення міської ради 5.9.24 21.03 про затвердження програми реформування і розвитку комунального господарства Лозівської міської тергромади 25-27 роки. Доповідає Микола Пономар.
Шановний головуючий, шановні депутати, на ваш розгляд виносяться зміни до програми реформування. До нас надійшов лист від менеджера ТОВ АТ АРК «Буд», це підрядники по фабриці кухні, про те, що будівельні монтажні роботи їм вже завершено, і вони готові передати замовнику готовий об'єкт. Для введення в експлуатацію необхідно додатково видати грошові кошти. Тобто ми пропонуємо програму збільшити на 300 тисяч, із яких за пунктом 2.5 додатку 2 в пункті 2.1 збільшити на 10 тисяч гривень. Тобто це реєстрація 7 транспортних засобів, які ми додатково отримуємо від фундації. В мене на комісії питали по грошовим коштам, передбачено для їх переобладнання 46 тисяч доларів Баффетом. Крім цього, додаток 2.5, додатку 2 додати підпункт 2.6. Послуги з введення в експлуатацію об'єкта за адресою Харківська область, місто Лозова, вулиця Гончара, фабрика «Кухня». Обсяг фінансування 290 тисяч. Тобто це виготовлення технічного паспорта, виготовлення енергетичного паспорта з видачею сертифікату, а також контрольно-геодезичні вимірювання. Тобто об'єкт ми плануємо подати на введення в експлуатацію 25 грудня поточного року. Прошу підтримати дане рішення.
Питання до Миколи Григоровича? Не буде? Дякую. Лариса Миколаївна. Зміни тільки стосуються цих питань, які озвучив Микола Григорович. Є необхідність доповідати, колеги? Ні? Якщо не буде питань, ставлю на голосування блок двох проєктів рішень, які озвучені. Будь ласка, переходимо до голосування.
Загребельний.
За.
Довгань. Кіпкало. Лійченко. Бахвалова. Калюжний. Солоницький. Безуглий. Долгополов. Хрипко. Криворучка. Зикова. Погоріла за. Зубов. Зеленський Олег. Обора. Тертишна. Кутя. Рясна. Бакулін. Кожевник. Ткачук. Натягов. Скрипник. Заскалкіна.
За.
Всі за.
Блок з двох проєктів рішень підтримано одноголосно. Дякую. Пункт різне. Нема, шановні депутати? Тоді спільне засідання постійної комісії оголошую закритим. Дякую.